Доброго дня. Мене звати Стефан Батрух, я голова Фундації культури духовної пограниччя в Любліні, у Польщі. Європейські дні добросусідства вже всьоме поспіль організуємо спільно з громадською організацією Академії української молоді з Львова, а також урядовими структурами з Польщі, з України і іншими партнерами поза урядовими організаціями. 7 літ – це багато і мало. За цей час і в Польщі, і в Україні відбулися зміни. Ми починали організовувати Європейські дні добросусідства, коли в Польщі президентом був Олександр Кваснєвський, в Україні Леонід Кучма. Пізніше продовжували організувати ці дні, коли президентами Польщі був Лех Качинський, а в Україні Віктор Ющенко. І зараз продовжуємо організацію тих днів, коли президентами Польщі є Броніслав Коморовський, а України Віктор Янукович. Це теж показує, що незалежно від політичної обстановки, певні дії, особливо в взаємних стосунках поміж Україною а Євросоюзом, Україною, а найближчими сусідами, які бажають Україну підтримувати в її трансформації, змінах суспільно, економічно, громадських, потрібні тривати незалежно від того, яка на даний час політична обстановка. Ми раді також цьому, що в цьому році можемо нагородити журналіста, саме журналіста, хочу це підкреслити, пана Мацея Войцеховського, який від довгих років пише для газети виборчої, яка є одною з найбільш впливових газет у Польщі, має найбільший тираж, пише об'єктивно про стосунки польсько-українські і в минулому, і в сьогоднішній час. Ми теж раді цьому, що цю нагороду отримає Фундація Святого Володимира Хрестителя Русі України, яка діє в Кракові, і ця фундація теж від довгих років діє в площині порозуміння польсько-українського.
Тим не менше, от поляки спромоглися перегорнути, очевидно, нічого не забуваючи, перегорнути сторінку і сказати: ні, сьогодні Україна наш, ну так вже Бог розпорядився, географічний, історичний партнер, і ми намагаємося щось робити разом. І це той настрій, який фактично, якщо не панує, у всякому разі він є визначальним в польському суспільстві.
Хотіла би зараз надати слово пану Даріушу Гурчицькому, раднику, заступнику посла Республіки Польща в Україні, про значення Європейських днів добросусідства і ваше ставлення до цієї багаторічної ініціативи.
Дякую. Будь ласка, пробачте за українську мову, я тільки вивчаю, тому буду старатися говорити українською. Коли щось скажу не так, то пробачте. Ми дуже раді, що такі дні добросусідства, така ініціатива відбувається, що це є традиція в наших відношеннях між нашими державами. Це важливо, що в них приймають участь молоде покоління наших суспільств, що це ініціатива, яка пропонує широкий аспект співпраці. Це також важливо, щоб і поляки, і українці переконувалися, що границя між нашими державами – це є безпечна границя, це є відкрита границя в тих рамках, які ми можемо реалізувати на сьогоднішній день. Ми також предприймаємо кроки, направлені на те, щоб границя функціонувала як можна більш справніше. І також ми хотімо, щоб наш кордон був, кордон між нашими странами був кордоном добросусідства і кордоном співпраці, щоб він не був муром, як я говорив отець Батрух, а був місцем, де ми можемо спілкуватися і можемо реалізувати наші спільні ініціативи.